Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо грати в гру «Близько-далеко». Вам треба уважно подивитися на картинку та відповісти на питання, хто де знаходиться, але повним реченням. Де знаходиться вовк? Вовк знаходиться близько. Де знаходиться їжак? Їжак знаходиться далеко. Де сидить білка? Білка сидить далеко. А хто сидить близько? Близько сидить лисиця. А тепер спробуйте ви. Де знаходиться ведмідь? А хто знаходиться далеко? Молодці! Хто сидить далеко? Далеко сидить заяць. А де стоїть лось? Молодці, малята! Скажіть, про яких тварин ми щойно говорили? Так, ми говорили про диких тварин. Що ж, продовжуємо. Де стоїть корова? Корова стоїть близько. А хто стоїть далеко? Продовжуємо. Хто стоїть близько? Близько стоїть курка. А хто стоїть далеко? Далеко стоїть кінь. Де сидить собака? А де стоїть коза? Хто знаходиться близько? Близько знаходиться кошеня. А хто стоїть далеко? Де сидить собака? Собака сидить далеко. А хто стоїть близько? Дуже добре. А про яких тварин ми говорили зараз? Так, ми говорили про свійських тварин. Що ж, малята, молодці! Сподобалась вам гра? Тож грайте в неї із задоволенням. До побачення!